Я вас дуже вітаю з цією новиною. Ми приїдемо туди бандою таксистів, включимо цепочку і будемо там стоять пить кофе.
Короче, рыбалка пошла, вы видели, какие монстры пігнали? Оце так драйв.
Там копи. Йо, банда, всім привіт! Новий день, нова серія нашого серіальчику. Чиназес! Коротше, сьогодні починаємо нашу роботу з 8 ранку і ловимо з Directly заказ за 295 гривень. Осокор Резиденс. Туди ми їздити дуже сильно любимо, тому що там ще немає пробок вранці. Тому їдемо в Осокор Резиденс і подивимося, що ми за Осокорков можемо взяти. А, ні, там може бути пробка, звісно, на виїзді, але то вже інша історія. Нам головне туди заїхати. І там коефіцієнт якийсь хороший побачити. Ой, розвернулись. Розвернулись, повернулись, все. Я думаю, сьогодні, коротше, день, де будемо бити наші нові рекорди. Сьогодні треба заробити якомога більше, коротше. Подивимося. Цікаво мені, який сьогодні буде день. Так що сідайте удобніше. Червоне, сука. А ми що? Пігнали! О, чиназ, не забудь підписатися. Пліз. Так, банда, ну що, завершили ми це замовлення. Закинули нам трошки грошей, але тут, коротше, на Осокорках тишина. Ну, так сього не приїжджають сюди, завозять людей, але я бачу, що людей та вони завозять, а ніхто звідси нікуди не їде. Тому, коротше, я не знаю, блін, що робити. Їхати звідси чи... Ну, зараз цепочку на 4 кілометри включу і подивимося, що воно нам предложить. Так, який там... Яка комісія? Комісія 61 гривня. 287 гривень на карту. Ну, воно списує, блін, процентик за обналічку. Ну, подивимося. Я думаю, що звідси Вишеньки дачі Клименко. Блін, їхати 4,5 кілометрів. Вишеньки дачі. Ой-ой-ой, Вишеньки дачі, це, коротше, <clears throat> 10 хвилин нам їхати, щоб за 545 забрати. Ну, подивимося, якщо реально вони піднімуть трошки ціну. <laughs> Розбитий трохи телефон, може не видно. Ну, але реально 531 гривня. Медичний центр Валерія Лобановського. Скільки туди їхати? Бля, 51 хвилину. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. За 700 гривень аж бігом то чух, рванули би, блін. Рванули би в бездну. Але тут я навіть і не знаю, скільки у нас. Зараз будемо дивитися, може і поїдемо, блін. Ну, якщо б трошки ближче забирати.
Хочеться сьогодні заробити аж 5 тисяч гривень, але я себе знаю. Як воно буває. Хочеться 5, а виходить 3. <laughs> Ладно. Ні, не їдемо туди поки. Поки туди не їдемо. Ждем біля Осокора. Ждем біля Осокора. 9 ранку. Взяли ми замовлення з Осокорків до метро Славутича. Коротше, будемо зараз шукати замовлення, отак, щоб мотатися по Осокоркам. Реально буде Осокорське таксі. Ой, коротше, вчора була в мене така історія, блін, не було камери, що я нічого не записував. Блін, розкажу вам, це просто крінж. Коротше, заїхав я в Козин, відвіз людину в Козин. Ну, типу, блін, і реально собі думаю, ну, раз я в Козині, ну, буду чекати замовлення, типу, щоб поїхати до Києва. Коротше, давай, як фейкові замовлення мені приходить, там по 1000 гривень, туди я поїхав, там компенсацію взяв, потім туди. А потім я думаю, що це за фігня? Мені потім кажуть, що тут в Козині яка така двіжуха, що там свої таксисти, коротше, вони сидять, роблять фейкові замовлення, ото де корупція. Блін, я, коротше, реально туди подався, туди подався і думаю, та йо-майо, що за діла? Як це так? Стоїш тут, типа, і не можеш прийняти замовлення за того, що, типу, там якісь таксисти, блін, не хочуть, щоб ти, коротше, брав якесь замовлення. В конечному итоге, як приїхав якийсь Вася, коротше, я дивлюсь, що, типа, я стояв там, ну, на точці, поїхав до другої точки. Потім, коротше, їду, ну, приїхав до фори, стою там біля фори, типа гашусь. Людини нема, коротше, хоп, чик-чирік, замовлення прийшлось відмовляти, дали компенсацію 30 гривень. Потім дивлюсь на програмі Уклон, ну, таксіст, ну, типу, звичайній, котра для визову таксі. Хоп, дивлюсь, біля мене стоїть таксіст. Я такий хоп, голову поворачую, дивлюсь, цвіркує на мене такий туди, та-та-та, щось по телефону комусь там каже, жалується. Думаю, блін, була б камера, підійшов до нього і спитав, що там, як діла, братішка, нафіга ти таке робиш, коротше. Ну да, два замовлення мене так поганяла, поганяла. Ну і в конечному итоге, звичайно, за 700 гривень я поїхав. Ну, блін, з Козина до Києва, типа, а що тут такого? Я вважаю, що, блін, ну, я ж не сиджу там, типу, на райончику і постійно не їжджу туди і не гашусь там, щоб взяти то замовлення, але, ну, це ненормально, щоб так було. Коротше. Так що ви там, якщо мене побачите, таксисти Козина, блін, пацанчики, не гоніте. Бо ми приїдемо туди бандою таксистів, включимо цепочку і будемо там стоять пить кофе. Всі вместе, і ніхто нікуди не поїде. На що так робити? Ваші козинські двіжухи не треба. Я собі приїхав, взяв замовлення і поїхав. Все.
І так кожен таксист буде робити. Взяв замовлення, приїхав і буде шукати якесь замовлення, щоб повернутися, ну, там, в Київ чи кудись далі поїхати, а не їхати пустим. Тому, коротше, ви припиняйте оці двіжухи ваші, ребятушки. Бо це нечесно просто до кожного таксиста так. Добре? Я думаю, що так. Йо, все довезли ми <clears throat> до метро. А тепер ми хочемо доїхати. Знову їхати по Осокорках. Не хочеться нам тут тусіть. Десь їхати в центр, бо там такі пробки, я собі можу тільки представити. Ну, наприклад, дивимося, що у нас ми маємо. Да, всі мости стоять. Блін, хочеться по Осокоркам тільки двигатися. А тут і Олімпійський, Мампійський. Ну, блін. Так, що наша статистика каже? Каже, 400 гривень у нас. Така собі статистика. Чиназис. Це я розумію. Коротше, прилетіло замовлення. Дача 1,5 кілометра, їхати на Подол за 575 гривень. Це ж можна працювати. Йо-моє. Хе-хе, 575 гривень, що у нас? Сашка пілочку, що буде? Буде що? А буде дзинь. Хорошо, оце мені подобається. Оце вже робота пішла. Клас. Ха-ха-ха, вот такой, вот такой. Оце замовлення я понимаю. Для настоящих таксюганів підходить. Так. Ну тисячу ще не маємо. Тисячу ще не маємо, блін, ну тут якась парковка організувалась. Блін, і ми на Подолі. Ну, Подол це, звісно, жестячина. Ладно. Поїхали десь тут кружнянем. Все, включаємо цепочку. Цепочку заказів, тому що по-інакшому ми тут не розпетляємося. Все, пігнали, братва. Йо, банда, зразу же взяли доставочку за 120 гривень. Ой, за 140 гривень. Так що живемо. Недовго ми тут на Подолі чекали. Все якось розрулилось побистріше. Бистренько рулім. Клас. Клас. Ну, таке замовлення, до речі. Прикольне буде зараз. Чиназис. Панамочки. Сбор панамок. Ну все. Я в шапке невидимки. Начинаем наш заказ. Хе-хе. Пігнали. Так приємно, коли ще не зробив роботу, а гроші вже трошки віддали. Йо, ну що, коротше, ми з палацу спорту зразу ж схватили замовлення і доїхали до науки, проспект науки, що воно там таке. І, коротше, все в нас вже Тисячу ми маємо. Йо-майо. Чесно заработаних грошей. А тепер треба чесно заробити ще 1000. Коротше, CBS ми почти відбили. Блін. Осталось немножко. Ну, будемо чекати замовлення. Що ж остается нам делать? Только чекать. Ха-ха-ха. Работа летит. Це що таке? Це що таке? Кожа? Да. Ахаха. Потихонечку, потихонечку. Потихонечку, потихонечку ми почти підходимо до наших 2000, вже підходимо потрошки. 1348, блін, ну. Ще, конечно, біжать і біжать. Так, коротше, є новина, є новина. Будемо тепер робити кожен раз у кожному відосику, типа, новини. А новина така в нас. Я вас дуже вітаю з цією новиною. В нас легалізували канабіс. Закон починає працювати з сьогоднішнього дня. Сьогодні у нас 16 серпня. Дорогі друзі, все, тепер канабіс у нас легалізований, але тільки медичний. Медичний канабіс. Ну, не знаю, навірно, це дуже хороша новость, но вона мене дуже посміхнула. Так, куди, що, цирк, татарка, 101 гривня. Чи назис. Блін, ну поїхали, ладно. Поїхали, коротше, на татарочку заїдемо. Подивимося, що там. Йоу, банда! У мене закінчується бензин. А газ вже закінчився, капець. А ми взяли замовлення на Васильківську. Там будемо шукати газову колонку, блін. Так, що ми там маємо вже на нашому... Чекаємо замовлення, да, тут, типу, чекаємо. А статистика в нас 1428. Ну, блін, я думаю, що ми зробимо те, що хочемо. Клас. В чепчику мені. Як вам мій чепчик? Так, приїхали ми до ЖК Республіка. Перший раз ми сюди заїхали за всю історію. О, нас вже, коротше, оттуда виганяють. А, ну ми зараз десь тут парканемося. Блін, коротше, класний такий комплекс, вообще офігезний. Типа Комфортауна, але трішки кращий, мені здається. Мені більше сподобалося. Ну що, зараз вже у нас друга година, а статистика наша такова. Зараз вам скажу. Статистика у нас 1981 гривня. Не 2500, як ми хотіли. 13 замовлень, 21 гривня за кілометр у нас зараз виходить. Ми зараз так можемо вже зробити. Так що, коротше, тут по республіці зараз маємось трошки.
Подивимось, як тут красиво в них тут все. Ну да, реально в них тут прикольно дуже. Великий дуже класний комплекс. Тут просто місто в місті. І ще будують, походу, да? Чи це вже не вони? Ну, коротше, хто тут ще. Зараз я тут по колу проїдусь, подивлюсь, як воно тут. Ой-ой-ой, тут і барчики, і кофейні, і салони. Ой, тут бізнес. І генератори у бізнесу є. Тут, коротше, нормально масонське ложбище. Ложбініще, я б даже так сказав. Так, де тут виїзд? Будемо шукати виїзд. Все, ми пігнали. Двійка, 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 двійка. Двійка в нас вже є, тому вже краще. А, все, ми вже і на виїзд приїхали. Ну, значить, будемо виїжджати звідси. Все, прикольно. Республіка рулит. Money. Так, ну що, їдемо на Осокорки Джан. Я надіюсь, що зможемо за Сакора. Ну, зараз заберемо замовлення, їдемо на Осокорки за 336 гривень. Ну так, слабовато. А потім після того беремо і чешемо на Осокор Резиденс, і там будемо чекати наші любимі замовлення. Я надіюсь. Так, блін, це був комплекс Зарічний, це не Осокорки були. Йо-майо. І довелося брати автоматичне замовлення, і ми приїхали на Чавдар. На Чавдар. І маємо таку статистику 2358 гривень. 2358 гривень на 3 години зараз. Ну, що сказати? Що сказати, що сказати, їдемо далі, жмемо педалі. От 118 гривень. Треба їхати. Що робити? Працювати треба, працювати! Йо, движуха, привіт! Ще разочок. Дивись, яку красоту везу. Ой, красота-то какая. Отака от доставка квітів. Бачите, квіти все-таки, наверное, прибильний бізнес, раз от дуже часто я везу ці квіти. І я думаю, що цей букетик, ну, явно коштує не 300 гривень, а десь, наверное, під 1000. Отакої, ребятушки, отакої. Так, блин, короче, я на Русановских садах. Офигеть, тут все перерыли. Кличко робить асфальт, красавчик. А ми їдемо, віддали той букет. І є надія, що ми звідси щось зловимо, але передчуття в мене таке собі. Може, і не зловимо. Ну, хотілося б щось нормальне, щоб було.
Так, вже дзвонять. Шукаємо замовлення. Так, банда, ну що, вцепили ми замовлення за 352 гривні. Дзинь. Короче, з цих русановських садів, центр. Зараз їдемо забирати, короче, людей. Є надежда. Ну тут, конечно, перекопали. Я в шоке просто. Просто все перекопали. Как туда заезжать теперь, я не знаю. Ой-ой-ой, еле заехали. Да, тут пан Кличковець робить нам асфальт. Молодець який. Все, 352 гривні. Їдемо, їдемо. Опа. Там копи. Так, ну що, з Русановських садов ми плавно переместились на Печерські Липки. Там Уклон прикололся. Щось нововведення. Спочатку списали в мене 100 гривень, відмовили на замовлення. Пасажир сів до мене, ми передзвонили всі в Уклон. Сказали: "Уклон, ви що там гоніте? Що там грибів наїлись?" І, коротше, повернули мені гроші, бо писали мінус 100, забрали типу комісію, і райдер мені закинув потім вже на карту, типу, готівку. Але комісію вони свою, сука, завжди знайдуть, як списати. От молодці. І на Печерських Липках тут пока на тихом. Печерські тихі липки. Йо, банда. Короче, я вирішив з цих ліпок петлять додому быстренько, тому що можна що? Реально поїхати на рибалку, як я хотів тоді. Так що чиназес, забрасываем вудочки.
2000 квадрикова трехчасова прогулка.
Я, короче, припаркував свого автомобіля, там зараз перевірю, як там все в целости, сохранности. Ласточка. Сейчас моя ласточка, там меня ласточка ждет. О, стоит.
Красотка.
Стоит красотка. Итальянка. Чернобыль.
Понеділок — особливий день.
Хтось працює, а хтось відпочиває. Є. Чиназес, ты что тут? Ты что тут, Чиназес? Ой, тут местяк такой, смотри, классный. Да. Пошла, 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 Утя, пошла.
О, смотри, тут даже рогач є.
Де?
Оно, я на нього прям поставила вудку.
О, прикольно. А он только один?
Я думаю, да, може ще десь там є, нема. Один.
Такого, такого.
Отакої. Ось он, мам.
Только его треба встромити.
Чиназис, чиназис. Все, тепер черв'як не живий.
Пизда, червячок.
Живодеры. Добро пожаловать в наш клуб живодеров.
Підписуйтесь на наш клуб Живодьора. На наше радіо Живодьори.
Тварин. Не хоче. Черв'як, давай, одівайся, у нас праздник.
Угу.
Так, глибину глибоко ставити чи не глибоко?
Да, глибину глибоко.
Я люблю. Это всегда помощник рыбаков. Угу. Вот и помощь. Если буде так вже
Де? Есть. Отсекай. Опа. А ну-ка, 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 подожди. Опа!
Маленький.
Нічого себе. Це що, шпрота?
<laughs> Що це ж врота?
Кіт, ти зловила шпроту. Ти що, будеш колекціонувати відро цих рибок? Ні, цих випускай.
А вони, ні, та вони помруть. То, блін, давай їх хоч там на другу сторону відпускати, щоб вони не ловились потім.
Да ні, не буде, це шпрота.
Так вона буде знову зараз мене клювати.
Пока. Привет, привет, Вася!
Том? Том?
Надо что? О,
<laughs> Ти що, сидиш випускати? Чи давай на ту сторону його буду?
Короче, рыбалка пошла, вы видели, какие монстры пігнали? Оце так драйв.
Це називається спортивна рибалка. Узнайте, що за місце, що за місце. Напишіть ще що в коментарях, що ви думаєте, де ми знаходимося, де це зараз происходит. Ми можемо вам провести платну екскурсію на платну рибалку. Дуже, дуже все дешево, 200 гривень година. З чоловіка чи жінки. Зариблено дуже сильно озеро. Ми самі зариблювали його шпротами, сардінами. Тюлькай, кількай. Ну що, ловля пішла. Клас, все, розпаковуємо. Розпаковуємо стулья чек. Розпаковка чек.
Такі необхідні речі на рибалці. От. Необхідна річ на рибалці.
Мені кажется, тут того челіка, короче, футболка. Так що я не зможу її взяти.
Ти думаєш, це він такий, типу, показав, що місце зайнято?
Смотри, що вона зробила.
Смотри, оно сховалось.
Не ходить. Ой, це такий рогач, як
Це строгач.
я заплутаюсь. Вже заплуталась.
Щоб не заплутатись. Йо, банда, ну що? Ось ми, короче, і половили рибку, і попрацювали. Короче, можна поєднувати і роботу, <clears throat> і вихідний де-не-де. Короче, заробили ми сьогодні 2,5 тисячі гривень. Зловили от такусіньких рибок, відпустили, тому що дуже спортивна рибалка, тому що ми на спорті. Ну, що сказати, хороший день, дуже багато хороших емоцій цей день дав. Тож, що? Не забудь підписатись на канал та поставити отакий закусенець. Па-па, всього найкращого! Будь на позитивній хвилі.